Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Ставимо вподобайку, долучаємось до мого каналу, якщо ви цього ще не зробили, вперше сюди потрапили. Сьогодні теревені про зашкварки місяця, де ми обговоримо найгучніші публічні конфлікти довкола мови та культурних амбасадорів абсурду. Так трапилося, тож не буду затягувати із початком, як з виходом цього випуску, хочі ж вриваємось у канібалізм мови. Чули таке? Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Так, мовний канібалізм, дивакуватий тренд розпочинається на початку 2025 року, адже саме такими фразами активно інтернет ряснів після скандального випадку з Ларисою Кадочниковою, але перш ніж ми дійдемо до тих штанців, хотіла б розпочати з відбору на Євробачення у Польщі та їхній мовний скандал. Позаяк не лише ми, знаєте, схиблені на мовному питанні, із кілками та вилами вийшли на полювання у вишиванках на усіх досі російськомовних, та як там не вщухає скандал через діалект. Так, саме діалект. Я пропоную вам послухати цей шматочок пісні учасників відбору у Польщі.
Всі люди в селі поднялися, селом судять мене.
І у такій скандалі цій пісні ви могли почути унікальний, можна сказати, історичний діалект суміші української, білоруської та польської. Ну, як без неї на сьогодні велику масштабну проблему активно розбирають із докторами Інституту польської мови. Одначе найкурйозніше у такому мовному гніві те, що частина населення Польщі звинувачує цих учасників відбору у потуранні зростаючій українській меншині у Польщі. Угу.
Сміхіття.
Меншині, яка, якщо що, не зазіхає на польські території, меншині, яка не тероризує Польщу, меншині, яка не знищує польські міста, меншині, яка не катує поляків. Втім, ми будемо, знаєте, гніватися на пісню, де крихтимо чути українську мову і відстоювати чисте звучання польської. Чому там звучить українська? Через те, що учасниця дуету з Підлісся – це історико-етнічна українська земля, яку в 90-х роках СРСР, знаєте, подарував Польській республіці. Вдячні, низько кланяємося, хліб, сіль, вишиванка, все як має бути. Тому, знаєте, я не можу второпати цей сюр, коли українці готові називати канібалізм відстоювання української мови і називати полюванням на російськомовних, коли ми боремося сьогодні з найбільшим злом у світі – російською фекаляцією.
Це правда.
А ще цікаво зрозуміти, звідкиля взагалі у тих фейсбучних головах, то ще той всесвіт, вилуплюється думка, що мовних проблем у нас немає. Усі скандали, конфлікти довкола мови – це велика секретна штучна місія на замовлення когось там. Ну так, Трампа і Ілона Маска разом взятих вдячно зігуємо. Якщо довіряти, знаєте, такій таємничій теорії, то якийсь Ікс заплатив, наприклад, акторці Ларисі Кадочниковій, аби вона на церемонії вручення премії Сергія Параджанова публічно, знаєте, на камеру відмовилася перейти на українську мову і відстояла русский родной материнский язык.
Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуєте?
Сміливий такий вчинок від народної артистки України, але з великими теоріями, як і з лабораторними гусями, ми не скінчили. Звісно, все правда, все існує. Ну, не дарма ви чули, певно, по новинам, що Трамп підписав закон все розсекретити. Є інша версія. Можна було обійтися без того Ікс і проплаченої акторки Лариси Кадочникової, та як провокатором у тій ситуації міг виступати сам журналіст з тим, знаєте, божевільним проханням перейти на українську мову.
И чувствую, что состояние...
Українською, будь ласка. Українською, будь ласка.
І такому вчинку не журналіста, а акторки Лариси Кадочникової міг би щиро, знаєте, позаздрити будь-який агент Мі-6, той самий 007, Джеймс Бонд, так як з їхнього боку місію можна було би легко провалити. А у нас акторка зухвало відстояла своє велике право делать так, як вона вважає нужно. Заслужила. Кланяємося, могли би ще би і руки її поцілувати цьому великому панству, якби вони не були в кишенях. Але, як би сказала Тіна Григорівна, овації.
Овації.
Звісно, я ніяк не можу пройти повз прохання Лариси Валентинівни поважати її за те, що в театрі таки вона грає українською, але в особистому, наголошую, спілкуванні обирає русский язык, її родной, материнський.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке.
В театрі ми граємо українською, в особистому спілкуванні обираємо русский язык. Добре, багато ще хто так існує в Україні. Втім, чи не покидає межі особистого промову будинку кіно на церемонії вручення премії Параджанова? В кого ще, знаєте, таке особисте спілкування викликало настільки масштабний резонанс через просування руського міра, якби не публічність події у 2025 році? Чи знаєте, люди, які захоплюються своїм величієм і полюбляють марширувати під звуки маршу, знаєте, отримали той головний мозок дарма? Пояснюю, Лариса Кадочникова переїхала в Україну в 1964 році, де стала акторкою Київського театру російської драми імені Лесі Українки. Російської драми. Думаю, зайвий раз тут не потрібно пояснювати весь сюр, знаєте, культурного насилля в Україні до повномасштабної війни. Адже саме після 24 лютого 2022 року, не 14-го, цей театр виявив своє, знаєте, бажання прибрати з назви російську драму.
Нічого собі.
І вистави театру перекласти, дякуємо, дожилися, дочекалися українською мовою 2022 року. Лариса Кадочникова переїхала 1964 року, коли, знаєте, так вільно вона могла служити у театрі російської драми російською мовою, її мовою народження, називати українців українцями, тішитися з того, як її десь там на Сахаліні приймають, стоячи, аплодують, наскільки взагалі Ми дружні братські народи, і ми всі за мир. Ну, це її слова до 2022 року, сказані під час ефіру на каналі Прямий 2017-го. Після 22-го її думка щодо Росії змінилася. Втім, не відпало, те, знаєте, бажання просувати родной русский язык.
Я говорила на русском языке, это мой родной язык. И также здесь, вы понимаете, я чувствую, как люди, народы любят друг друга. Это очень важно. Конечно, есть разное. Я в этом не участвую, но я просто вижу активно, как любят, как меня встречают. Я с Ukraine, это моя родина, мама с Киева. Понимаете, у меня украинская кровь, русская, польская, белорусская, там масса кровей намешала. И люди хотят люди мира, любят друг друга. Это очень важно.
І щойно, власне, ви побачили той шматок з ефіру 2017 року на каналі Прямий, де піднімали тему тренду на війну в кінематографі, де і прозвучали слова акторки про мир за будь-яку ціну, дружбу та сполучені судини і культуру між народами.
Мы должны общаться. Особенно в искусстве это страшное дело, это сообщающиеся сосуды.
Одначе, так, після 24 лютого не лише Київ, але вся Україна відчуває це жахіття, терор та повномасштабний піздець, як можна сказати. Тому офіційно потрібно відмовлятися не лише від звання народної артистки Росії, але й його язика. Але для чого відмовлятися, коли Національна спілка кінематографів України у своєму дописі виразно пише про те, що дехто зажадав від знаної акторки говорити українською. Так, погоджуюся з написаним.
Що?
Тому що взагалі повний апокаліпсис, зійшли масово з глузду усі ті, хто сьогодні відстоює українську ідентичність. І як взагалі той дехто може щось там вимагати від знаної, знаної акторки? Знаєте, такий допис зі смаком радянщини, такий, знаєте, зі смаком занепокоєних ООН. Але що ж вони написали далі? Звісно, хотілося б, аби легендарна, легендарна виконавиця ролі Марічки у «Тінях забутих предків» говорила українською не тільки у просторі фільму, але й на просторах сучасної України. Ну так, знаєте, ідеальним саундтреком тут стане пісня Монатіка «Мріяти не шкідливо». Далі щось там крихто було написано про дражливе їхнє сприйняття російської лінгви, що у стінах спілки це зведено до мінімуму, ну таке звучання російською, ще би до мінімуму звели російську агресію проти України, тому що російська війна сьогодні, знаєте, нам так треба як сливка у сраці, але кульмінацією такого великого, визначного, легендарного допису стали рядки про те, що Не варто зараховувати до ворогів тих представників старшого покоління українських кінематографістів, які продовжують спілкуватися переважно російською, хоча б тому, що незрідка їх внесок у нашу культуру є непроминущим і справді фундаментальним. Так, дійсно, я би навіть більше сказала, що міцний фундаментальний вклад в українську культуру якраз Національної спілки кінематографістів України, коли вони відкрито толерують існування російської мови через фундаментальні внески, коли беруть і перераховують п'ятірку культових фільмів, відзняті українською мовою за участі Лариси Кадочникової, які стали знаними через режисерів, а не через акторку, яка за 60 років не спромоглася вивчити українську так, аби на публічному заході вільно нею розмовляти.
Подумала, что такого не может быть.
Все чому? Тому що до 2022 року вона була частиною театру російської драми, частиною просування російської культури. І знаєте, тут ідеально сказав на інтерв'ю каналу Біос Олександр Терен про те, що наскільки сюрреалістично те, що до нас можуть приїхати білоруси, грузини і вивчити нашу українську мову. А українці, які проживають все життя на українській землі, відмовляються сьогодні її вчити і говорять, що це щось із всесвіту фантастики. Це ж нереально. У мене в школі були книжки російською, сім'я російськомовна. Знаєте, коли ми там переїжджаємо в Італію, Іспанію на заробітки, то чомусь ця мова вивчається за місяць, два-три, тому що це потрібно зробити.
У мене друзі білоруси, які приїхали, знову ж повернення до війни 3 роки, в 14-му приїхавши в Україну на війну, це їхні слова, приїхавши на війну в Україну. Чому вони можуть вивчити українську мову, можуть бути на війні, а люди, які живуть в Україні, не вважаються ні війною, по-перше, ні можуть вивчити українську мову, по-друге.
Тож спілка зі своїм дописом добряче так наколотила гімна в ступі через те, що вступилися за знецінення сьогодні української мови. За слова акторки, що не варто ненавидіти і ворогувати через дрібниці.
И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.
Якраз прирівнявши українську мову і мовну проблему, і українську ідентичність до дрібниць. Не тямлю, наскільки достатньо назбиралося фундаментальних внесків в нашу культуру у наступних музикантів, аби їх пробачити та толерувати їхню орієнтацію на російськомовну аудиторію. Можливо, спілка теж постаралася звести все до мінімуму. Але якщо зазирнути в кабінет цього гурту на Apple Music, то, знаєте, очі можуть згоріти від кількості червоних зірочок, а саме це обкладинка першого найхітовішого альбому 2003 року, з яким гурт почав нову сторінку в українській музиці 2000-х з російськомовним репертуаром, з яким вони активно виступали після 24 лютого 2022 року і що мають на меті робити в 2025-му. Ну, коли записали відеозвернення, запрошення, анонс 11 січня. Ну, знищили, стерли, але ми не забули.
9, 12, 13, 15, 16. Февраль, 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 февраль.
Цікаво, що на їхній запис у Фейсбуці могла би написати Національна спілка музикантів України. Наскільки їхній вчинок доречний у контексті сьогодення запрошувати російською мовою на концерти українських музикантів. Ну, це запрошення було вичищено з Інстаграму, а 29 січня з'являється щире україномовне запрошення. Нічого собі, овації.
Ліма, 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 сол, гран, Приходьте, друзі, чекаємо на вас.
І те, що коїться з частиною українських артистів, музикантів, які переважно перебувають на сьогодні за кордоном, навіть би сказала, у відкритому космосі, це моральний ексгібіціонізм придурків. На цьому і закінчується старий шоу-бізнес. Дякуємо, що покинули нашу планету. Як ера старого шоу-бізнесу The End, далі ніц не буде, так і добряче гепнувся титанік кохання об айсберг мови учасників 13-го сезону шоу «Холостяк» Інни та Олександра. І я нереально вдячна, що це трапилося у січні і не прийдеться, знаєте, то далі закуплятися попкорном і стежити за театром фальші нереальної реальності. Тим паче, коли у Терена жнива, з якої би це хмаринки через Інну відмовлятися від такого попиту. Одначе, про гучний скандал довкола української мови та тривалість війни. Все почалося з того, що після завершення фіналу 13-го сезону шоу «Холостяк» Інна, знаєте, на піку своєї публічності помчалася давати інтерв'ю ще тому мисливцю за ексклюзивними балачками Славі Дьоміну. Потрапила до психотерапевта-інтерв'юера, де Інна так щиро висловила думку про мовне питання, що не розуміє критики на адресу російськомовних українців, вважаючи, що перехід на українську мову потребує часу і підтримки, а не тиску. Ну, без зайвого тиску, давайте коротенько цей шматок, який, напевно, вже всі бачили, а в контексті, ну, знаєте, воно буде влучно.
І я не дуже розумію людей, які прям гонять, от у Саші теж таке є, гонять на російськомовних.
Важливо, що під час своєї такої скандальної думки про перехід на українську мову Інна наголосила на тому, що критики російськомовних вона й не розуміє з боку Олександра. Цікаво, до якого холостяка вона ходила. Але і те, що інтерв'ю виходить 9 січня, а 8 числа Олександр Терен робить у своєму інстаграмі допис про те, що час лагідної українізації минув давно. Він закінчився ще тоді, коли нас силоміць русифікували століттями. Настав момент чітко сказати: Україна існує лише з українською мовою.
Завершивши такий допис дуже влучними словами і справді зангував наперед, розклали карти Таро щодо учасниць шоу, то він не відповідальний за їхній вибір. Ну, а та капку, можливо, відповідальний за вибір Інни у 13-му сезоні шоу «Холостяк». Чи не було як сперечатися із вибором продюсерів? Ідеальна волонтерка та військовий ветеран. Яке кохання! Але повернемося до скандалу, та як після того, як виявилося ціле цунамі відкриття від Інни під час інтерв'ю на Олександра запитів аудиторії все прокоментувати, чи готовий він її пробачити, як байдужість пробачав Насті. Тож 10 січня все написано в інстаграмі. Спершу він коментує слова Слави Дьоміна про тривалість війни у 3 роки. Що до цього вона не відчувалась. Ну, давайте послухаємо цей реально шматочок і далі.
Але, блін, у нас там навіть, ну, я вчилась в школі, у нас російські книжки були. Це не робиться отак на...
Ні, я вважаю, що там 10 років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Да.
Так? Все ж таки 3 роки.
Просто є такі, да. Да, 3 роки.
Знаєте, це та сама історія, коли вставив всього лише три слова, вляпався в добряче трясовиння проблем. Та як Слава під час їхньої розмови із Інною про перехід з російської на українську вставив оце розуміння відчуття війни після 2022 року, що більш активніше піднімається на сьогодні питання української ідентичності, перехід на українську мову, що до 2022-го воно не відчувалося, ну і наші артисти продовжили активно їздити, гастролювати, давати концерти на Росії. І якось воно, знаєте, все було плаваюче, а більш активно відрізаємо російський апендикс після 22-го року. Тут Олександр висловив у своєму інстаграмі незгоду з тим твердженням Слави Дьоміна про те, що події до 2022 року не сприймалися як війна, наголошуючи на важливості визнання війни, яка триває з 2014 року. Слава не став дуже багатомасштабно все коментувати, він написав особисто Олександру і виставив це листування у своєму інстаграмі, написавши, що не хоче виправдовуватися за минуле, за яке соромно, але така гірка його правда. Ну і так, ліпше визнати гірку правду, вибачитися, зрозуміти, за що соромно, але зважаючи на минуле, взяти важливі уроки, раз стали на граблі і досить. І крокувати до нашого кращого майбутнього, не переносити ці помилки з минулого в сьогодення. Тож, Слава Дьомін, твої три слова, твою коротку вставочку не пробачили. Дзузьки, знаєте, от неприпустимо сьогодні таке балакати публічно, тим паче на такому резонансному інтерв'ю. А щодо Інни, то її думка для Олександра, ну, як в борщ насрала, стала лише тим відкриттям, так як він давно виступає відкрито проти толерування російського і проти лагідної українізації, навіть коли позиція прозвучала від коханої дівчини.
Ну як коханої? Коханої за контрактом, за проєктом шоу «Холостяк», яке для Олександра так зробило ту свою соціальну місію, дало зрушення у сприйнятті ветеранів суспільством. З іншого боку, добряче зламало йому імідж. Всі ці червоні прапорці, які майорять, протистояння з психотерапевтами, арбузерство, но все, що сьогодні намагається прояснити Олександр і проговорити при будь-якій ліпшій нагоді, що він не такий.
Тому це дратує, коли люди розганяють ось цю брехню, просто вигадують якісь там червоні прапорці, знаєш, там, та йдіть в сраку, типу, живу як хочу, ну є червоні прапорці, якщо вам не подобається щось, живіть по-своєму.
Такий, не такий, то неважливо, нам з ним шлюб не брати, але чим точно захоплює, то категорично такою міцною непохитною позицією щодо відстоювання сьогодні української мови. За це величезні, величезні овації.
Овації.
З мовним конфліктом тут все зрозуміло, розставили по полицям, хто якої позиції дотримується, хто що толерує. Але ж, напевно, прихильникам холостяка цікаво дізнатися, чи залишилися на сьогодні вони разом. То в інтерв'ю 12 січня, яке вийшло на каналі Біос, Олександр зазначив, що сварка не призвела до їхнього розставання. Втім, на сьогодні Інна покинула не лише правий берег Києва, але й втекла на далекий лівий до Харкова. Олександр пише свою книгу, а вона свою.
Я можу сказати, що я знаходжусь в Харкові, а Олександр Будько пише свою другу книгу.
І завершимо випуск на схиблених культурних іммігрантах, де у головній ролі сьогодні Потап. Так, сеньор Потап, той, що сунувся з глузду як пес соломи, коли перебрався до Іспанії, так як продюсер ще в Україні був знаний своїми глупуватими витівками, чим привертав велику масштабну увагу, і це працює, і цим він користується. То «Молоко на голові», то 2023 року давав російськомовні концерти у Європі. Сьогодні ж він запустив нову ракету під назвою «Славік балаган».
Славік балаган.
Так, Потап на сьогодні активно намагається, знаєте, повернутися в музичну індустрію. Правда, не знаю в яку, в українську, в іспанську, в європейську чи американську, Yo Everybody. Але тут ситуація така, що причесався, прилизався, в нові штанці вбрався, але все одно всрався. Тому що вперше про такий проєкт під назвою «Славік балаган» стало відомо в анонсі, в ось такому анонсі про американський його тур у березні 2025 року. Тут, звісно, не так з гуртом «П'ятниця» звучало не російською, а американською, тому що Yo, Потап, hello everybody, see you, see you, побачимося у March.
March 8, Los Angeles. March 13, New York. March 14, Philadelphia. March 15, Miami.
Я думала, з інглішем з вимови лише у мене таке трабла, виявляється, у Теж, але, можливо, це і є фішка Славіка Балагана. Але якщо анонс звучить англійською, то з концертом в Америку, сподіваюся, Трамп підпише якийсь закон не пускати Потапа. Було б дуже добре підняти, знаєте, в овальному кабінеті таке питання про Потапа, тому що він їде в Америку з російськомовними хітами гурту «Время и стекло», «Потап і Настя» і «Мома-мома-мома-мома мозги». Ну як мозги? Без мозків, тому що Славік Балтіка Zero.
Yeah, baby.
І що на сьогодні відомо про такий абсурдний креативний проєкт від Потапа, як Славік Балаган? То 16 січня в його official інстаграмі з'явився допис, який, на мій подив, хоча і ні, вподобав Олександр Терен. Так, він доволі безвідповідально ставиться до своїх вподобайок в інстаграмі, був помічений не лише на такому зашкварному дописі від Славіка Балагана, але що там написано? Що Славік Балаган – це улюблений старший брат зі Східної Європи. А можна було би точнішу геолокацію. До речі, я ніколи не бачив цей фільм «Великий брат», але припускаю, що він про сім'ю та братство. Чи не так? Так чи не так, але остаточно і там неадекват, тому що добряче штормить від одного слова «братство». Не знаю, про який саме фільм він пише «Великий брат», але дивлячись на цю світлину до допису, і знаєте, таку велику журбинку за трендом бандитизму 90-х, то слово «великий» зайве. Славік Балаган тут, щоб змусити вас сміятися і забути всі ті дурні формальності Заходу, які заважають вам відчувати справжнє щастя. Костюми, правила, політика, зарплати. Там, звідки я родом, у нас нічого цього немає, особливо зарплати. І все ж ми щасливі, ви теж можете бути. Ось, знаєте, дякуємо продюсери Потапи за цей проєкт «Славік Балаган» і підігрування, відкрите підігрування російській пропаганді та усі наші нещастя через формальності Заходу. Так, звідки ви родом, можливо, і немає зарплати, і, можливо, ми не знаємо до кінця, а звідки ви родом, з якої копальні, з якого пекла, з якого дна, тому що вас потрібно повернути додому.
Це правда.
І щодо Заходу, куди тримає напрямок Славік Балаган і на що орієнтується, окрім своєї Іспанії, то перше official music відео, яке випущено на Ютубі, присвячене Трампу і його інавгурації. З описом про те, що наливайте собі порцію горілки, хапайте свій найчудовіший спортивний костюм і стрибайте на свято. Танцюємо так, ніби весь світ дивиться. Тільки так законно, коли господарює слов'янський балаган. Ну що ж, ми ще не відійшли від квадроберів, а хтось так добряче вистрибнув з реальності і занурився у зворотню подорож до неоліту. Але можна потішитися за Східну Європу і тих терористів, що на сьогодні мають такого яскравого амбасадора.
А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Спершу дочекалися на вихід зашкварок, перших і єдиних у цьому місяці. Надалі будемо більш активними, більше контенту, більше чогось цікавого. Діліться своїми думками, залишайте вподобайки, долучайтеся до мого каналу. І дякую, що зі мною. До зустрічі у наступному випуску.